Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Матея. Того часу підійшли до Ісуса учні й кажуть: то хто більший у Царстві Небесному? Ісус покликав до себе дитину, поставив її серед них і сказав: воістину кажу вам, якщо не навернетеся і не станете як діти, не війдете в Царство Небесне. Отже, хто умалить себе, як ця дитина, той буде більшим у Царстві Небесному. Хто приймає таку дитину в моє ім'я, той мене приймає. Глядіть, щоби ви не погордували жодним з цих малих, бо кажу вам, що їхні ангели на небі повсякчас бачать обличчя мого Небесного Отця. Це є Слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, czcigodne, wielebne siostry zakonne, monachyni, дорога пані органістка, любі радіослухачі, дорога родина Радіо Марія, кохані любі Божі діти.
Хто такий ангел? Задаємо собі не раз запитання, тому що все, що найкраще, асоціюється з ангелом, все, що найкраще, ми до ангела відносимо. Як людина, котра нам щось допомагає, щось добре скаже, є чемною, лагідною, люблячою, ми кажемо, що ця людина як ангел. На чому ця ангелість, так скажемо, полягає? Дуже трудно є окреслити, пояснити, хто такий ангел. Не раз люди говорять, що ангели – це душа Бога. Відомо, що це неправильно сказано, тому що ми не можемо виразити, в який спосіб ми би хотіли назвати цих небесних духів, але скажемо, що через ангелів Бог себе проявляє. Коли ми читаємо Святе Писання, коли читаємо Старий Завіт, коли звернемось до книги Буття, то, наприклад, в шістнадцятому розділі читаємо в цьому вірші, як ангел розмовляв зі слугинею дружини Авраама і каже їй, щоби примирились, вернись до неї, розмовляй, послуговуй їй, і буде добре тобі. І бачимо, що ангели допомагають людям, чи, наприклад, в книзі «Вихід» в чотирнадцятому розділі про ангелів читаємо. Потім Новий Завіт, при народженні Ісуса Христа ангели сповістили мир землі, сказали пастушкам, що народився Месія. Вони пішли і зустріли Божого Сина. Ангел потішав Ісуса Христа, коли Він був в Гетсиманському саді, в Оливному городі, молився перед тим, як мав понести хрест на Кальварію, на Голгофу. І про ангелів так багато разів ми можемо читати і побачимо, що насправді Бог в своїй доброті послуговується ангелами, які йому віддають честь, які служать йому в небі, але Він посилає їх до людей, до кожного з нас. Тому що настільки Бог шанує людину, що через ангелів провадить нас до вічності. І сьогодні також Ісус пробує пояснити учням, апостолам своїм про цю делікатність і служіння для Божого Царства. Хто найбільший? Запитують учні. Хто має перше місце, кого найбільше поважають в Божому Царстві? І каже Ісус: станьте такими малими, як ці діти, щоб у вас не було гордині, зависті, щоб у вас було покірне серце, щоб ви втішалися тим, що маєте і ким є. Бо кожен, хто приймає цю дитину, в моє ім'я мене приймає. І каже Господь: не ображайте їх, цих найменших, тому що їхні ангели постійно вдивляються в обличчя Отця Небесного. Але про цих малих Ісус каже не тільки як про дітей, але теж про людей, які часто є десь відкинені з орбіти цього світу, скажімо так, з якоїсь сцени чи арени різних авторитетів. І ця найменша людина, забута, відкинута, вона насправді може найбільше чогось означати. По-перше, в очах Божих, а по-друге, ця непомітна людина може найбільше зробити добра. І сьогодні, коли ми святкуємо День ангелів-хранителів, ангелів-стружів, хочемо перш за все подякувати Богові за те, що насправді ці ангели служать нам, що Бог кожному з нас призначив ангела, що стільки разів в житті цей ангел нас провадить, оберігає, підказує, як правильно вибрати, яке рішення прийняти. То не раз люди кажуть: я чув розмову, до мене хтось говорив, мені хтось підказував. В якійсь такій скрутній хвилині було чути голос, який сказав, як чітко потрібно зробити. І людина не може до кінця розшифрувати, як це сталося, чому, власне, так. Напевно, кожен з нас мав якісь такі хвилини в своєму житті, де послухав ангела і на цьому добре ми вийшли.
Можна дуже багато різних прикладів говорити. Я колись ділився вже в костілі цим прикладом, фактом, коли ми їхали в шістнадцятому році на Ясногору на реколекції, мали аварію в Польщі, перевернулася машина, нас п'ятеро ксьондзів, і ми почули голос, що виходьте з машини. І ми вийшли, вся машина була в диму, мала загорітись, хтось там швидко відключив акумулятор, зірвав цю кляпу, яка накриває мотор. І ми запитали один одного, хто з нас сказав це. І всі п'ятеро ксьондзів кажуть, ми мовчали. А голос всі чули, всі п'ятеро. І це по сьогоднішній день є велика тайна, чому, власне, Бог хотів зберегти життя нам, п'ятеро священників. Який план Господь має ще далі на наше життя? Що ми повинні в цьому житті зробити, щоб виконати місію Бога? І чомусь цей ангел промовив, чомусь Бог дозволив почути кожному з нас цей голос. І так можна на один приклад назвати, в який спосіб ми прислухаємось до голосу Бога. Очевидно, невіруючі люди скажуть, що це прислухали, що це якась психіка, що це підсвідомість, що людина зі страху щось чує. То чому ми завжди, коли чогось боїмося, не чуємо цих слів? Воно ж повинно спрацьовувати постійно, автоматично, але, власне, так не є. Господь промовляє тоді, коли це є потрібне. Так як Ісус, коли був охрещений, то чули люди ці слова: «Це мій син улюблений, його слухайте». І коли ми читаємо цей момент хрещення Ісуса Христа з Євангелії, то є там ці слова, які написано, що люди між собою говорили. Хтось каже, грім з неба промовив, хтось каже, якийсь голос незнаний, хтось каже, ангел промовив. І люди між собою не могли цього зрозуміти, пояснити, але всі чули ці слова. І, власне, Господь дає такий момент в житті, коли до нас промовляє не тільки вголос, але в нашому серці, в нашій душі, в нашому розумі. Хтось мені розповідав, якась ситуація з дітьми в сім'ї, десь потрібно було вирішити певну справу, і батько каже синові: Сину, ось таке натхнення в мене є. Не буду тобі казати, як робити, але зробимо це разом, ти і я. І поки ти ще не дорослий, будемо разом робити добро, будемо разом йти до костьола, разом сповідатись, разом поофіруємо Богові круціато, що я не буду боявся за тебе. Потім будеш дорослий, будеш вибирати те, що тобі серце і розум підкаже. І це є промова ангела. Десь мусив цей батько почути в своєму серці такі Божі слова. І тому сьогодні нашим завданням людей віруючих взяти приклад з ангелів, бути цим ангелом для другої людини, для наших ближніх, особливо для наших найближчих коханих в сім'ї, дружини, чоловіка, дітей, внуків, наших батьків. Бути ангелом, сказати якесь добре слово, мати цю лагідність серця, бути в цих відносинах таким добрим, щоб інші люди могли сказати на нас: це ангел. І тоді ми знаємо, що ми робимо правильно, що ми нікого не ображаємо, що з нашого приводу люди не мусять плакати, що за нашим прикладом люди підуть в доброму напрямку. І це є ангельське служіння. Тому теж пам'ятаймо, щоб ми за ангел, за ангелів могли брати на себе цю ношу на щодень, щоб разом з ними допомагали Богові війти в серце другої людини, щоб часто про ангелів пам'ятали, дякували їм, молились до них. І ця молитва, яку, напевно, кожен з нас з дитинства був навчений, хочемо сьогодні цією молитвою Богові подякувати за наших ангелів-хранителів. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój, rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mnie zawsze ku pomocy. Strzeż duszy i ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.